Вітаю вас, мої любі сонечки. Вчора це було 6.07.2025 року, сьогодні 07.07.2025 року, мої любі сонечки. Мені приснився сон, дуже такий емоційний, просто не встигла записати відео. Тобто сон стосується України, про те, що він астральний і емоційний. Тобто він не прям, що воно прям так має ставатися, але певні емоції, які ми будемо з вами відчувати. Що в цьому сні є? Те, що я бачу, що люди готуються до якогось чогось масштабного, негативного. Тобто щось буде таке відбуватися, що нас будуть лякати, що щось має відбутися з нами. Тобто, як на мене, я відчуваю, що буде такий, знаєте, останній якби якийсь для нас іспит. І українці будуть готуватися для якихось нехороших подій. Тобто нас будуть лякати якимись нехорошими подіями найближчим часом. І ми з вами будемо до цього готуватися, і ми будемо дуже підготовлені, що я бачила і що я знала. В наступний момент ці події прийдуть. Я бачила це в вигляді певної енергії, як вода, як вітер, але це все енергії, тобто певне очищення. Тобто певна енергія, яка буде в нашому полі, на нашому енергетичному плані України. Тобто оці переживання, очищення, що щось, ну, будемо чогось боятися, але ми цей іспит пройдемо. Я бачила, що люди збирають там і свої там, і торгівлю збирають, те все, тобто готуються до якихось негативних подій, але досить спокійно себе поводять. Тобто це вже дуже добре. І я бачила, що ми цей іспит з вами пройдемо. Тобто нічого такого, що чим нас лякали, воно не відбудеться. Увага, мої любі сонечки, дуже важливий момент. Тобто іспит нас чекає, і той варіант, який відбудеться на фізичному рівні, слава Богу, це буде не той варіант, про який нам розказували і лякали, і будуть лякати. Тобто, мої любі сонечки, ми цей іспит пройдемо, і те, що нас лякали, що це буде, і будуть лякати, що це буде щось дуже жахливе, цього не буде. Щоб ви не хвилювалися, ми це все гідно пройдемо. Дасть Бог, що це був останній іспит перед нашою перемогою, перед припиненням, перед закінченням війни. Дасть Бог, тому що я бачила, що ми це пройшли гідно, Україна є, буде, все добре. Тобто я не відчувала якоїсь негативної енергії. Єдине, що люди от готувалися до цих от подій, хтось хвилювався, але я також бачила, що ті, що з Богом і спокійні, вони як знаходяться під таким, знаєте, скляним, як за склом. Тобто цим людям взагалі нічого не буде. Тому, сонечки, зберігаємо спокій і завжди з Богом в серці. Люблю вас, ваша Ая.